Пом'янули, не забули, та наче й не знали, мов останні боягузи, голови сховали. У яру холоднім тихо всі позасинали, і гуртує сили лихо, а ми й не чекали.
Кохалися з москалями, за руку вітались і годовані рублями продались, продались закуті роками. І здивовано широко розводим руками.
Не біда того народу, що правди не знає, а того є біда, що її не сприймає. От і ми в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, перестали говорити українським словом.
Перестали відкривати правду перед людом. Боїмося, ховаємося, займаємося блудом, і нема тому покути, хто продав країну. Ще прийде твій час, Іудо, нести домовину. Ми здобудемо, Тарасе, гуртуймося, люди, все, що наше, буде наше, Україна буде!